I wanna be the very best, like no one.
У покемонівському мультивсесвіті є один головний світ і набір дрібних додаткових. Якоїсь окремої назви цього світу немає. Зазвичай його тупо називають «Світ покемонів». Цей світ існує в трьох головних версіях – ігровий, анімешний та манговий. Загалом версії схожі одна на одну. Чим вони відрізняються, я розповім. Кожна з версій поділена на покоління. У сумі 9 поколінь. Дія ігор, аніме і манги кожного покоління зазвичай відбуваються в одному регіоні. Наприклад, першого покоління в регіоні Канто, другого у Джото, третє у Хоенні і так далі. У кожному регіоні є свій набір місцевих покемонів, місцева команда та місцеві чемпіони. У серії роликів про покемонів я йтиму по поколіннях головного всесвіту, паралельно по всіх трьох варіаціях, після чого розповім про інші світи. Тому у вас буде чудова нагода згадати дитинство і дізнатись багато нового про цей крутезний світ. Напишіть в коментарях, чи дивились або грали в покемони, бо, думаю, мангу ви навряд чи читали. А я поки потопав до теми ролика. Вступ. Покемонівські сюжети вкрай примітивні. Ба більше, вони постійно повторюються. Ідею однієї і тієї самої історії ви побачите в різних іграх, серіалах і фільмах. І звісно, я згадуватиму, чим один варіант відрізняється від іншого. Але 100 разів переказувати той самий сюжет з черговим лихим доктором, який хоче захопити світ через суперрідкісного бульбазавра, і черговими п'ятикласниками, які йдуть до мрії, я не буду. Зазвичай у кожному поколінні виходить набір ігор, які майже нічим одна від однієї не відрізняються. Наприклад, у першому поколінні їх аж 8 штук. Перші 2-3 гри відрізняються набором доступних покемонів. Зроблено це для того, щоб діти, якщо вони захочуть зібрати усіх покемонів, були змушені або купувати кілька ігор, або схиляти до співпраці друзів і мінятися з ними покемонами. Ця схема ще ускладнюється в пізніших іграх. Наприклад, до 4-5 покоління, щоб зібрати повний покедекс, потрібно кілька разів пройти обидві гри свого покоління, плюс пару разів рімейки старих ігор, плюс ще спін-оффи типу Pokemon Colosseum. Нескладно помітити, що все це бізнес-стратегія, яка вимагає від батьків розкошелюватися на десятки ігор, після чого виходить нове покоління, яке несумісне з минулим, а значить, нові ремейки, нові версії і так далі. Також зазвичай у різних іграх різні лихі команди. Наприклад, у третьому поколінні ми воюємо з командою Aqua або з командою Magma, залежно від того, яка в нас версія гри, і різні фінальні боси.
Також канонічним ім'ям головного героя вважається назва гри. Наприклад, у Pokemon Red головного героя звати Red, а його суперника Blue. Але якщо ми граємо в Pokemon Blue, умовно що означає, що нас будуть звати Blue, а нашого суперника Red. Є і інші відмінності, і я окремо про них розповім. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із 5 слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Ігри першого покоління. Отже, події першого покоління, як я вже й казав, відбуваються в регіоні Канто. Зазвичай кожен регіон стилістично базується на тій чи іншій реальній карті або області. Спочатку навіть не стали особливо вигадувати і за основу взяли одноіменну японську провінцію. Ігри першого покоління – це Red, Green, Blue, Yellow, Fire Red, Leaf Green, Let's Go Pikachu, Let's Go Eevee. Перші три – це звичайні версії, що різняться набором покемонів. Четверта вийшла вже коли франшиза набрала популярності, і вона ближча до аніме. Решта чотири – це рімейки для сучасніших платформ, спеціально для власників пізніших ігор, які хочуть добрати в колекцію регіональних покемонів із Канто. Як я вже і казав вище, сюжети в покемонах незамисловаті. Ми завжди граємо дитиною, яка отримала свого першого покемона і далі бродить регіоном, збираючи колекцію. Паралельно вона має перемагати тренерів у залах і заробляти значки. Коли всі значки зібрано, гравець бере участь у місцевому чемпіонаті і стає найкрутішим бійцем. Також у кожному поколінні в гравця завжди є суперник, який теж школяр і який зазвичай шкодить у процесі, а у фіналі чемпіонату зазвичай треба битися саме з ним. Також у кожному регіоні своя лиха команда. Точніше, зазвичай їх кілька, але в Канто одна – команда Ракета. Ракета – це злочинний синдикат, що займається крадіжками і перепродажем покемонів. Взагалі Ракета відрізняється від інших лихих команд тим, що її вкрай люблять в аніме та манзі, і тому в іграх команда працює чисто в перших двох поколіннях, а в екранізаціях і новелізаціях вона орудує по всьому світу і має велику історію стосунків із героями. Загалом усіх покемонів можна умовно поділити на 4 категорії. По-перше, це звичайні покемони, там які-небудь Піджіото, Арбок чи Райчу. По-друге, це мемні громадянини на кшталт Пікачу, Слоупоко чи Мяута. По-третє, це легендарні покемони, яких зазвичай 3-8 на регіон. В іграх вони часто виступають фінальними босами, також за ними зазвичай бігають лиходії. Про них я розповім пізніше.
Четверта група – це міфічні покемони. У іграх їх практично неможливо отримати без читів. Це пасхалки, найчастіше доступні лише під час глобальних івентів. Втім, аніме і манга приділяють їм тонну уваги, і про них я теж розповідатиму. У результаті, здається, по іграх першого покоління все. Аніме першого покоління. У аніме першого покоління головного героя звати Еш Кетчем, він же Сатосі у японській версії. Він у компанії з Місті та Броком йдуть за сюжетом. Тобто збирають покемонів і значки, ходять Канто, воюють із командою Ракета, яких повністю вигадав аніме-відділ. Серіал побудований на так званій горизонтальній структурі. Серії можна дивитися майже у будь-якому порядку. Типова серія знайомить глядача з новим покемоном, герої розв'язують його покемонські проблеми, і якщо він дуже хоче приєднатися, беруть із собою. Бо філософія Еша в тому, що покемони – це його друзі. Тут зазвичай з'являються Джесі, Джеймс і єдиний у світі говіркий покемон Мяут з черговим хитрим планом по захвату Пікачу. У фіналі сезону, коли всі значки зібрано, герої беруть участь у чемпіонаті. Еш благополучно програє, здає всіх покемонів, окрім Пікачу, професорові на зберігання і рушає в наступний регіон. Коли Indigo League закінчився, ігри другого покоління ще не вийшли, тож другий сезон Adventures in the Orange Island відбувається на островах філерного філера, яких немає в іграх, але саме на цих островах Еш перемагає в чемпіонаті. І вже після цього він вирушає у друге покоління. У стилі Доктора Хто між поколіннями Еш змінює напарників, але в цьому випадку Місті з Броком ненадовго лишаються. У пізніших сезонах старі напарники іноді повертаються, але зазвичай у ролі камео. А от Джесі з Джеймсом уже назавжди будуть з Ешем. Аналогічно стосунки Еша з суперниками взагалі не викликають інтересу. Зазвичай злі діти відрізняються від Еша лише тим, що трохи більші засранці і не хочуть дружити з покемонами. Здається, у п'ятому поколінні з'являється цікавий хлопець, який уособлює середньостатистичного гравця і зацікавлений чисто зібрати прокачану бойову команду, а глибини покемонячої душі його не цікавлять. Посеред сезонів серіалу зазвичай ідуть фільми. Схема така, що досить подивитися першу серію сезону, аби далі зрозуміти, хто є в усіх повнометражних поколіннях. Перший повнометражний фільм Pokemon The First Movie – це взагалі найтепліше і найламповіше, що коли-небудь робили з покемонами. Він повен старинної анімації та хорошої режисури. Японці так його люблять, що навіть повністю перемалювали його у 3D та назвали Meowth Strikes Back. М'ю поводиться як рідкісний літаючий карапуз. Він раптом виникає у випадкових точках часу і простору і пищить. Може й добряче навішати, але зазвичай просто пищить.
Взагалі М'юту – це один із двох головних міфічних покемонів, яких вам треба знати, щоб завоювати повагу однокласників. Він місцева версія Big Boss, категорично не любить грьобаних людей і постійно намагається створити аналог зовнішнього неба, тобто острів, де покемони житимуть без людей. Після фільму є сенс подивитися спешл The Birth of Mewtwo, який трохи глибше копає в передісторію. Тут невеликий ліричний відступ. Покемони – це не зовсім звірі. Деякі з них не дуже блищать інтелектом, інші вже на рівні підлітка. Треті, а особливо легендарки і міфічні, телепатично спілкуються з людьми і незрозуміло чому досі не доперли до власної цивілізації. Як копнути ще глибше, покемони, очевидно, базуються на прадавній японській релігії – синтоїзмі. Згідно з нею, у всього на світі є живе втілення, щось середнє між духами і богами та живими істотами. І це навіть якщо не зважати на те, що вся концепція покемонів спершу була поцуплена з франшизи Мегамі Тенсі, де вони якраз і є духами. На базовому рівні тема покемонів – це єднання людини з духами природи, уміння залучити їх на свій бік і хибність спроб експлуатації духів людьми. А битви між ними радше війна концепцій. Духи безсмертні, доки існує те, що вони втілюють, і люди, які в них вірять. Тепер давайте повернемося до основної теми. У фільмі The Birth of Mewtwo новий лиходій ганяється за легендарками першого покоління, тими самими птахами. Еш рятує птахів від лиходія. Це стає основою майже для всіх майбутніх повнометражних мультфільмів. Завжди є якийсь лихий учений, бандит, або багач, або взагалі учений бандит-багач, який хоче заполучити собі міфічного чи легендарного покемона. Тут з'являється Еш із компанією і відбиває звірятко у злих дядьків. Всі ці фільми, по суті, це сучасні, дорогі, якісні перекази першого сезону аніме з невеликими розбіжностями. Місті з Броком, наприклад, зникли з історії, але загалом відмінності мінімальні. Якщо хочете поностальгувати за оригінальною серією, це саме те, що вам потрібно. Манга. За покемонами намальовано дуже багато манги. Там самих найменувань понад сотню. Практично за кожною грою, сезоном або фільмом обов'язково виходили комікси різної якості. Величезна частина з них так звана аніманга, тобто коли беруться кадри з аніме і друкуються в журналах. Левова частка манг ніколи не перекладалася і доступна тільки на японській. Але з усього цього є кілька робіт, що заслуговують на окрему увагу. По-перше, це Pokemon Pocket Monsters. Ця манга почала виходити ще до аніме і взагалі є встановленням місцевого канону. Тому покемони в ній розмовляють, головного героя звати Ред, і все виглядає підробкою під Dragon Ball. Сюжету як такого в цій манзі немає, просто набір різних ситуацій. В перекладі на англійську є тільки перші томи.
По-друге, це Electric Tale of Pikachu. Ця манга вже була намальована по першому сезону аніме, і відома вона страшною цензурою в американській версії, бо мала в собі багато еротики. Ще є манга Pokemon Adventures, яка також заслуговує на особливу увагу, тому що це така спроба звести ігри в єдиний світ. Саме сюжет цієї манги вважається найкращим оповіданням у всій покемонівській франшизі. Головний герой першої арки знову ж Ред, і він доволі точно йде за ігровим сюжетом. Він перетинається із Місті та Броком, однак, на відміну від аніме, тут немає якоїсь постійної групи товаришів. Багато уваги приділено боротьбі з командою Рокет, але Джесі та Джеймса в манзі немає. У фіналі манги Ред перемагає в місцевому турнірі і стає шановливим бійцем. І сюжет перемикається на дитину на ім'я Єллоу. Єллоу уміє впливати на мізки покемонів дотиком. У більшості головних героїв Pokemon Adventures є різні суперсили. Так ось Єллоу шукає зниклого Реда, і завершується це на глобальній події, де об'єднуються герої обох арок, а команда Рокета спрямовує купу покемонів громити міста. На цьому сюжет не закінчується. У Pokemon Adventures під 70 томів, і вихід їх досі триває. Підсумок. Ось і все про перше покоління. Ми пробіглися головним світом покемонів, іграми, аніме та мангою. Побачили, як колекційна логіка працює в іграх і чому прості сюжети копіюються знову і знову. Згадали, чому Ракета стала улюбленими лиходіями екранізації і як повнометражки крутяться навколо однієї формули. Далі будуть інші регіони, інші легендарки та ще більше дивних бізнес-рішень. Але це вже у наступних відео. Якщо вам зайшла така структура від поколінь і паралельних версій, дайте знати. І насамкінець, залиште коментар нижче. Розкажіть, що для вас найулюбленіше у першому поколінні і чому. А я поки потопав відпочивати.